Я пам'ятаю, що колись кілька років тому мені хтось писав з «Левів на джипі», запрошував в якесь шоу, і я довго пояснював, що ну, я не прийду. Да?
Неприємно, неприємно.
Ось. Неприємно. А ти не... Хтось пам'ятає це, чи, чи тільки я?
Да, Андрій, ми з Андрієм писали. Ми з Андрієм писали.
Ви з Андрієм.
Да.
О, у нас в родині ваш найбільший фанат – це Катя.
Катя найменша.
Катя середня.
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 Але
Середина.
Середня.
найбільший фанат.
Але найбільший фанат. І у нас є кожен майже ранок там мемний дебрифінг, коли мені Катя показує меми.
Катя, вітання, дякую.
І от вона мені показувала якийсь фрагмент якогось шоу. Я казав, а, а що це? Вона каже, це Леві на джипі. Я кажу, а, Леви, да-да-да, вони мене якось звали, але я відмовився. От це був момент, коли авторитет батька, <laughs> знаєш, там спотикається і з такою великою хрустальною люстрою падає вниз, і від нього залишаються ось такі якісь маленькі.
Так.
Таке, в сенсі, вони тебе звали, і ти відмовився?
Ай-яй-яй. <laughs>
І я звідти вже так, знаєш, там, ну, може, там відсотків на двадцять назад кудись там до, до гріб, але, там, але, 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 але не вище.
Але.